Всім привіт! Я Ірі Коваленко і я не маю фірмового привітання. Я рада бачити вас на моєму каналі, і сьогодні, як ви бачили з назви відео, ми будемо знімати макіяж. І це буде не простий макіяж, а я зроблю огляд на косметику Charlotte Tilbury. Тут будуть майже всі продукти, тобто майже full face косметикою Charlotte Tilbury. Ви, звісно, не забудьте підписатись на мій канал, ставити подобайки, бо мені дуже важлива ваша підтримка. І поїхали! Отже, про косметику Charlotte Tilbury. Я не так давно наткнулась в Тіктоці на коментар про те, що Шарлотта – це не люкс, хоча не знаю, конкретно для мене, виходячи із ціни, це все-таки люкс-сегмент. От, і я почала своє знайомство потрошку-потрошку з найбільш популярних продуктів. Здається, першою у мене з'явилась палетка Filmstar. Ось ця палеточка Filmstar, вона міні, я думаю, ви її бачили. Це у нас є тут хайлайтер і скульптор. Непогана палетра. Я думаю, ви бачили цю палітру. Ось така вона. Це у мене формат міні, якщо чесно, мені не хочеться повний розмір. І тут у нас скульптор і хайлайтер. Так, мені здається, це була моя перша продукція від Charlotte Tilbury. І далі потрошку я почала досліджувати різні палітри для обличчя. У мене з'явилась палітра для тіней. І сьогодні ось оцей набір прям добив мене, що мені, звісно, треба зняти огляд на всю косметику Charlotte Tilbury, яку я маю в себе вдома. Мені дуже подобається естетика цього бренду, дівчата, яких вони показують в своїх рекламних відосиках. І, як ви бачите, у мене з'явилась новинка на моєму столику, це ось такий комодик. Я просто в певний час сиділа зі своєю подругою, ми <laughs> думали-думали і знайшли ось такий комод. Я не купляла цей адвент, як ви, може, знаєте. Так, це був адвент минулого року, я його собі не купила, тому що я знаю, що цього року він коштує десь тисяч 10, мені здається, це задорого. І, в принципі, частина продуктів мені була або не цікавою, або я її вже мала. Загалом на шафі я знайшла ось цей комод, десь він коштував гривень 600-700, але насправді мені прям він пройшов усі очікування, перевершив всі мої очікування. Мені дуже він сподобався по розміру, я його поставила, колір просто чудовий. І навіть у мене є тут пусті комірки, знаєте. Тобто я поклала сюди продукти, якими я користуюсь, деякі продукти, які в мене на майбутнє там лежать. І зверху є класна ось така поличка, на яку можна покласти продукти, якими ти користуєшся найчастіше. Отже, якщо ми переходимо до огляду того, що в мене є, Баду, не гавкай. Я ось потрошечки дістаю. Так, у мене, на жаль, немає тональних засобів і консилерів від Charlotte Tilbury, тому якщо ви не проти, я використаю, скоріш за все, Purito і консилер буде у мене від Ламель. Але у мене є палетка для скульптурування і хайлайтер.
До речі, також у мене є ось такий кремчик, він мені попався в адвент-календарі. Не скажу, що це надзвичайно якийсь класний крем, це мініатюрка, досі в мене не закінчилась, десь половина в мене. Я не так часто нею користуюсь, щоб використати до кінця, але, напевно, ми його нанесемо сьогодні. Також у мене є палітра тіней, вона в мене прям така новенька. Ось так вона виглядає. Тут є 4 рефіли. Мені дуже подобається, що Шарлотта підбирає рефіли, щоб ти міг зробити макіяж з однією палітрою. До речі, відтінок це у нас Pillow Talk Dreams. От. Також не так давно я купила собі ось таку просто неймовірно гарну палітру для обличчя. Вона дуже гарна, має пакування. І рефіли теж всередині дуже красиві. Це палітра рум'ян і хайлайтерів. Це світлий відтінок, не думаю, що мені треба темний відтінок. І, якщо чесно, зараз я нею дуже і дуже часто користуюсь. Також у мене є ось такі рум'яна, це відтінок Pillow Talk Cheek to Cheek. Вони у мене, до речі, уже з дірочкою, я їх дуже часто користую, ви, можливо, бачили їх у мене раніше. До речі, ще хотіла сказати, що мені прям дуже подобається ось ця зірочка на пакуванні у Шарлотти. Як на мене, це така ізюминка. І ще був lip kit у відтінку Pillow Talk, але про нього ми поговоримо трошечки-трошечки пізніше. З приводу цін, я казала, що це не прям бюджетний бренд, і, наприклад, ось ця палітра для обличчя, вона коштує в районі 3000 в Україні, я не знаю. До речі, така ціна, тому що у нас немає офіційного представника, немає офіційного магазину, тому ми купляємо через перекупів, через посередників. В будь-якому разі це або ви самостійно замовляєте через NP Shopping, або якісь ось такі магазинчики. Я брала через магазинчик Помадка Store, вони постійно викупляють на офіційних сайтах, я вже не раз в них купляла. І я побачила, що от буквально один день була знижка на ось ці палітри, типу 1 дорівнює 2, тобто 50% знижки на палітру. І мені вона обійшлась десь в 1700, от мені здається, це якраз та ціна, за яку можна було взяти. І ось цей набір я взяла на Чорну п'ятницю. Насправді це було досить давно і досить довго до мене йшов цей набір. Але він мені вийшов теж досить бюджетно, можливо, десь в районі 1600. Тобто зараз він продається, я бачила, здається, в Cosmetic Deals чи то 2400, чи щось таке. Але за 1600 це прекрасний набір. І, власне, давайте трошечки поглянемо на нього. Тут у нас є 5 продуктів, вони всі в мініатюрах, але, можливо, я вам казала раніше, мені не потрібні повнорозміри. Я рідко використовую продукти до кінця і рідко мені там хочеться купити повнорозмір. Отже, давайте відкривати цей набір. Що у нас тут є?
Ось так він виглядає. Мені здається, цей набір дуже класний, тому що тут не тільки, от знаєте, продукти для губ, здається, у Шарлоти є такий набір, там, чи 3, чи 4, прям чисто продукти для губ. А тут є саме такий різновид. Тобто тут є lip kit, помадка і олівчик для губ, тут є туш, є рідкі рум'яна, матові, скоріш за все, і є айлайнер. І я обіцяла повернутися до lip kit у. Насправді, ось тут у мене я поклала свій lip kit. Дивіться, якщо подивитись на ось цю помадку, вона вже використана трохи. Так, я її сюди поклала, вона вже трохи у мене була використана, і мені дуже подобається цей відтінок. Тобто я собі купляла колись окремо таку коробочку, де був чисто оцей мініатюрний lip kit, і мені він настільки сподобався, що я побачила, що в цьому наборі він буде. Я його зараз відклала ось сюди в комодик на майбутнє. І сьогодні ми використаємо той lip kit, яким я вже користуюсь певний час. Отже, це у нас, як я повторюсь, lip kit у відтінку Pillow Talk, не medium, бо у мене була мініатюра medium, мені вона затемна, я її віддала. Так, далі у нас є ось такий айлайнер. Мені дуже цікаво подивитися, як він буде на очах, тому що він такий бургунді, коричневий, бордовий колір. Також у нас є мініатюра туші для вій. І також у нас є рідкі рум'яна. Я дуже хотіла їх спробувати. Вони теж у відтіночку Pillow Talk. Вони, скоріш за все, матові, вони мають таку пуховочку і вони мають 5 мл. І отже, ми з вами переглянули всю косметику Шарлоти, яка в мене є, якою ми будемо робити макіяж. І давайте перейдемо. Я придумала <laughs> наносити тональний крем. Мені не хочеться наносити повне перекриття, тому я почну із консилера. Просто у мене цей консилер Smart Skin, відтіночок у мене 402. Не скажу, що це найкращий консилер. Не знаю, мені здається, консилери — це найскладніша штука, щоб підібрати конкретно мені. Не знаю, тональний дійсно Purito мені прям подобається. Із ламель я зняла ось цю пуховочку, бо вона просто буде розносити бактерії, накопичувати бактерії. І б'юті-блендерчиком я ось так от буду наносити. Тобто зараз мені хочеться нанести нещільне перекриття, я просто під очі нанесу, і, в принципі, це буде все. Все, я нанесла консилер, мені не так критично, що у мене є почервоніння і якісь прищики помітні. Отже, давайте переходити до скульптору. Я буду використовувати ось такий пензлик від Real Techniques, це номер 200. Це у мене був такий набірчик, може знаєте, він популярний, там десь 5 товарів. І отже, я набираю скульптор, він досить делікатний.
Ось таким чином я наношу, розподіляю. Пензлик от якраз мені підходить. Не знаю, з пензликом у мене найскладніша ситуація. Напевно, для скульптора я ще, може, буду підбирати собі кращий пензлик. Для рум'ян, як не дивно, от мені подобається від Real Techniques і також від SHEGLAM у мене є ось цей пензлик з лапкою. От. Але, не знаю, для тіней також мені хочеться ще підібрати якось класні пензлі, бо насправді це такий інструмент, яким ти постійно користуєшся, він має бути класним. От, загалом ось такий скульптор. Також можна ще нанести ось в цю частинку, затемнити. До речі, ця палітра у мене падала кілька <laughs> разів, тому шматочок хайлайтера у мене відбився, але добре, що не дуже великий. Сподіваюсь, це були останні рази, коли вона в мене падала. Ну що ж, ми почнемо, напевно, з ось цих рум'ян. Будемо вперше відкривати їх і вперше наносити. Тут ковпачок, ось так воно відкривається і вичавлюється. Це має бути красиво. Красиво було, сподіваюсь, так. От, і наносимо наші ріденькі рум'яна. Колір, насправді, мені дуже подобається. Цікаво, наскільки вони пігментовані, чи не занадто багато я їх нанесла. Наприклад, як Rare дуже часто можна забагато нанести. Так, і я закрила цей дозатор. У мене трішечки ще більше вичавилось рум'ян. Давайте їх нанесемо, можливо, сюди. Не знаю, напевно, я багато наношу. Ну, добренько. Пензлик ми візьмемо від SHEGLAM ось цією лапкою і починаємо розподіляти. Ось так наноситься. Все-таки я трошки забагато нанесла цих рум'ян. Намагаюсь трошечки розподілити. Можна, до речі, ще взяти спонжик з консилером. Все-таки треба буквально, напевно, 2-3 крапки. Я просто не знала, скільки вичавлювати, і з першого разу багато вичавила. От, ну, давайте нанесемо, напевно, пудру, щоб це все прибити і трішечки приглушити колір. Пудра у мене буде ось ця від Bourjois. Тут, до речі, у мене теж є дзеркальце. Добре, що на більшості продуктів є дзеркальця. Ось якось так, мені здається, ситуацію трохи виправлено. І зараз я хочу перейти до сухих рум'ян. Це у нас ось ці Pillow Talk. Чесно скажу, мені здається, що я коли закінчу ці рум'яна, то я буду їх повторювати, тому що вони просто неймовірно класні. Я взяла не той пензлик. Ось такий пензлик я купила дуже давно в Брокарді за якимись знижками. Теж Real Techniques 407, він був в одному форматі, він ось такий блискучий, і мені дуже подобається, наскільки щільно він набитий, і я ним постійно наношу. Тобто, бачите, тут у нас є рум'яна і хайлайтер, це такі як блискучі рум'яна. Я їх змішую і наношу, чесно, от коли мені треба просто швиденько нанести якісь рум'яна, я беру саме ці, швиденько їх наношу, вони саме такі, знаєте, трошечки темненькі.
І мені прям подобається, який результат вони дають. З рум'янами ми закінчили, тепер з приводу хайлайтеру. У мене є хайлайтери ось в цій палетці для обличчя, і також є палетка Filmstar. Я пропоную, щоб вам було видно і зрозуміло все-таки спробувати з різних палітр. Ми на одну сторону нанесемо Filmstar, а на іншу нанесемо, скоріш за все, рожевий хайлайтер. Я буду наносити ось цей рефіл. Пензлик, до речі, теж Real Techniques 402. І ось сюди будемо його наносити. Він такий делікатний. Мені подобається. Я хайлайтери люблю. Сумно, що зараз чомусь вони трошечки відходять. Я не люблю, напевно, вполіровувати їх. Але ось так наносити, щоб вони підсвічували щічку, мені подобається. От, мені здається, з палетки Filmstar хайлайтер більш делікатний. І палетка для обличчя, тут є рожевий хайлайтер, напевно, зараз я його більше використовую. Можливо, хтось каже, що це рум'яна суперблискучі, не знаю, для мене це, скоріш за все, більш хайлайтер. Я використовую його ось на цю сторону. Якраз скажете мені, чи є різниця у відтінках, тому що мені не здається, що він прям такий яскраво рожевий, тобто це делікатно рожевий хайлайтер. Ось так. Також я не включила світло в кільцевій лампі, напевно, в кінці я його включу і ви подивитесь різницю. Я все-таки залишу дійсно різні хайлайтери, щоб ви могли їх порівняти, перевірити. Переходимо до очей. І перше, що ми візьмемо, це ось такий лайнер. До речі, який тут відтінок? Напевно, Pillow Talk. Так, це відтінок Pillow Talk. Теж мініатюрка. Цікавий ось такий колір. Він не автоматичний, він стругається. І буду наносити цей айлайнер на ось цю слизову. Ось так моє око виглядає з айлайнером і без. Як вам різниця? Не знаю, як на мене, очі такі більш драматичні з цим айлайнером, але не на кожен день, особливо, якщо ми кажемо про чорні айлайнери. Загалом виглядає досить мило, типу око трошечки більш відкривається, і наношу на друге око. Ну що ж, рухаємось далі, айлайнер нанесли, тепер будемо робити тіні. З приводу палітри, тут у нас є два матових і два блискучих відтінки. Тож, напевно, спочатку я нанесу ось цей руденький відтіночок на центр повіки. Трошечки буду розтягувати із куточка до центру повіки рухомої. Ось таким чином, тобто просто заповнюю весь колір ока. І наношу на другу сторону так само, бо потім забуду, в якому порядку я то робила.
Так, ось так нанесла, і тепер беремо ось цей темніший колір і починаємо затемняти куточок, трошечки виводити таку невелику стрілочку. Мені здається, завжди з одного боку я більше <laughs> наношу тіней, ніж з іншого. Так, і беру цю тушовочну кісточку, буду тушувати ось цим руденьким відтіночком, трошечки нанесу на центр і починаю тушувати в сторону. Все, ось таким чином я нанесла. Мені здається, на ось цьому оці якісь брудні плями від темного відтінку, тому я не дуже люблю темні відтінки, можливо, я не прям вмію класно з ним справлятись. І давайте переходити. Світленький відтінок я нанесу в куточок, і ось цей шимер темненький буде по центру і до іншого куточка. Тобто буде градієнт від світлого, як завжди, знаєте, наносимо світленький на кутик і на інший. Насправді шимери тут просто шикарні. Зараз буду брати ось цей темненький відтінок, і те, як вони переливаються, мені прям дуже подобається. Знаєте, от на кожен день, якщо тобі треба зробити якийсь, ну, не надто нюдовий, тобто, звісно, це не прям дуже-дуже припилений макіяж. От, ну, але око виходить дуже гарне. Тут, звісно, питання, що для вас є нюд, що для вас є щоденний макіяж, чи можете ви там з таким макіяжем вийти на щодень, бо я можу спокійно взагалі без макіяжу вийти, для мене нюдовий макіяж може бути взагалі його відсутність. От. І ось так виходять мої блискітки. Ну що ж, і давайте переходити до туші. Пензлик у туші я вже дивилася, він трошечки дивний, тому що він ось такий приплюснутий з одного боку. І давайте наносити керлер я не буду сьогодні використовувати. Туш, звичайно, чорна, звісно, вона свіженька, вона гарно малює. Цікаво, наскільки її вистачить. Ми знаємо, що туші взагалі недовго зберігаються, на жаль. І вони часто втрачають свою свіжість. Але мені подобається, як промальовується кожна війка. Звісно, я вже трошечки наставила плям, які я потім приберу. Але все-таки фарбує гарно. Ось так я нанесла цю туш. Досить багато я зробила нанесень, зараз трішечки треба підчистити. Ну що ж, ось такі очі у нас вийшли, і ми переходимо вже до завершення, до наших губ. Використовуємо ось такий lip kit, як я казала, у відтінку Pillow Talk. Беремо спочатку олівчик. Я вже його підстругувала, він у мене вже такий підтуплений, але малюємо контур.
Контур є, і тепер беремо помадку. Пакування мені насправді дуже подобається, воно таке золотисте, і в цілому Шарлота, вона дуже така естетична, роблять дуже класне пакування. І використовуємо цю помадку. Ну що ж, а ми закінчили наш макіяж. Як ви помітили, брови я не робила, тому що я можу спокійно пропустити цей момент. І зараз ви можете детальніше оглянути, що ж я <laughs> наробила на своєму обличчі косметикою Charlotte Tilbury. Ну що ж, а на цьому це відео добігає до кінця. Я дякую вам, що ви дійшли взагалі до цього моменту. Дуже дякую вам ще раз за підтримку. Обов'язково лишайтесь зі мною. Дивіться мої інші відео. Я вас всіх люблю. Всім па-па!